Акция 27. Это акция 27 числа, приходите. Приходите на акцию. Акция 27 числа под обладминистрацией. Приходите. Против уменьшения пенсии детям войны, чернобыльцам, афганцам.
Рехау. Что стоит метр квадратный окна? Квадратный метр? Метр 30 на метр 40. Стоит, вообще цена интересует или
Возьмите, пожалуйста.
Не, нет, спасибо, ожидаю.
качество?
27 числа приходите на акцию обязательно под обладминистрацией.
Ребята, а что вы тут делаете, а?
Ми роздаємо листівки стосовно того, що 27 лютого об 11 годині біля пам'ятника Шевченка буде мітинг проти дій бандитської влади. Будемо апелювати про те, що уряд Азарова приймає незаконні постанови відносно зменшення пенсій для афганців, чорнобильців, дітей війни, а так званий Конституційний суд легалізує ці рішення. Звісно, терпіти це більше не можна.
Внутри нужно обязательно пройтись магнитом по всему периметру. Потому что если металла